Привіт! Сьогодні ми поговоримо про Венесуелу, країна, яка вже багато років асоціюється з політичними кризами, величезними запасами нафти та постійним протистоянням із Сполученими Штатами. А останні події свідчать, що ситуація знову загострюється. США стягнули в Карибський басейн бойові кораблі та винищувачі, і все більше експертів запитують, чи не готується реальна військова операція проти режиму Мадуро. Щоб зрозуміти, чому це відбувається саме зараз, давайте трохи згадаємо історію. Венесуела ще з середини ХХ століття була одним із найбільших експортерів нафти у світі. У 70-х роках країна буквально купалася в нафтових доларах, а Каракас називали маленьким Дубаєм. Але до кінця століття економіка почала руйнуватися, корупція зростала, і саме на цьому тлі у 98-му до влади прийшов Уго Чавес, харизматичний військовий, який пообіцяв довірливому електорату боліварійську революцію, шлях незалежності від США та соціальної справедливості. Чавес швидко став головним ворогом Вашингтона. США не влаштувало, що Венесуела зближується з Колумбією, Росією і Іраном, та пізніше з Китаєм. З початку 2000-х між країнами фактично розпочалася холодна війна. А після смерті Чавеса у 2013-му його наступник Ніколас Мадуро успадкував і владу, і проблеми. Відтоді Венесуела живе у перманентній кризі. Гіперінфляція досягла абсолютно неймовірних показників. У 2018 році, за даними МВФ, ціни зростали більше ніж на 1 мільйон відсотків на рік. Це означало, що за тиждень хліб міг подорожчати в кілька разів. Люди отримували зарплату і одразу бігли в магазин її тратити, бо завтра цих грошей могло вже навіть на пачку рису не вистачити. Щоб купити м'ясо чи молоко в Каракасі людям доводилося стояти в багатогодинних чергах, а за пачку туалетного паперу утворювався натовп. За офіційними даними, у 2017-2019 роках майже 90% населення країни жило за межею бідності, а середня вага венесуельців реально зменшилась на кілька кілограмів просто через брак їжі. Мільйони людей покинули країну за останнє десятиліття. За оцінками ООН, з Венесуели виїхало понад 7 мільйонів людей. Найбільша міграційна хвиля в новітній історії Латинської Америки. Ця криза для багатьох нагадувала те, що пережила Україна та інші пострадянські країни в 90-х. Тоді інфляція в Україні перевищувала 10 тисяч відсотків на рік, гроші знецінювалися за дні, а люди рятувалися бартером. Я пам'ятаю, як моїй мамі доводилось важко працювати, і ЗП вона отримувала їжею, якої вистачало На 2 дні. Але у Венесуелі ситуація була ще жорсткішою. Замість пошуку нової моделі економіки влада роками трималася на нафтовій ренті та політичному популізмі, що й призвело до катастрофи. А тепер осінь 25-го року. Трамп, який повернувся в Білий дім, вирішує діяти жорстко. 5 вересня США перекидають до Пуерто-Ріко винищувачі F-35 офіційно для боротьби з наркотрафіком. В тому ж місяці американці завдають ударів по човнах, які, за їхніми словами, використовуються венесуельськими угрупуваннями. Декілька суден було затоплено. У Каракасі чудово розуміють, що під прицілом саме їхній режим. 29 вересня Мадуро підписує указ, що дає йому надзвичайні повноваження у разі вторгнення. Тисячі боліваріанських ополченців виходять на вулицю для тренувань. 1-2 жовтня Венесуела заявляє про провокаційні польоти американських літаків біля її кордонів. Регіон реагує нервово. Колумбія та Бразилія бояться дестабілізації на кордонах. Куба висловлює підтримку Каракасу, але її ресурси обмежені. Росія і Китай засуджують дії США, як завжди. А у Радбезі ООН знову немає єдиної позиції. Навіщо США ця війна? Причин може бути кілька. Венесуела має найбільші у світі доведені запаси – понад 300 мільярдів барелів. Це більше, ніж у Саудівській Аравії. Якщо ці ресурси повернуться на ринок під контролем союзників Вашингтона, це означатиме і зниження цін на нафту, і зміцнення позицій США у світовій енергетиці. Сьогодні Венесуела видобуває лише близько 800 тисяч барелів на день, тоді як у 90-х понад 3 мільйона. Латинська Америка завжди вважалась бекярдом США, але у Венесуелі сьогодні активно присутні Росія та Китай. Москва постачає зброю та військових радників. Пекін інвестував мільярди доларів і кредитував Каракас під заставу нафти. Для Вашингтона це пряма загроза, вплив двох конкурентів у власному регіоні. Дональду Трампу потрібно показати силу. Опитування в США свідчать, що понад 60% американців підтримують жорсткі дії проти наркокартелів і диктаторських режимів. Тому, коли Білий дім називає венесуельське угрупування Трен де Арагуа наркотерористами, це звучить не лише для міжнародної сцени, а й для внутрішнього виборця. За даними DEA, щороку через венесуельські маршрути в США потрапляє щонайменше 200 тонн кокаїну. Трамп легко може подати це як пряму загрозу американським родинам і виправдання військових дій. Навіть якщо США наважаться на військову операцію, питання у тому, що буде після. Авіаудари та морська блокада – це реальний сценарій, який Вашингтон може тримати як середній варіант. А от наземне вторгнення означало б довгу виснажливу війну з партизанами, величезні втрати і колосальні витрати. Приклад Панами 89-го року, коли США швидко усунули диктатора Нор'єгу, показує, що навіть блискавичні перемоги обертаються роками нестабільності. Тож майбутнє Венесуели – це не тільки доля однієї країни, це тест для США, чи готові вони знову втручатися силою у своїй сфері впливу, це тест для Росії і Китаю, чи ризикнуть вони підтримати Каракас більш активно, і це тест для регіону Колумбії, Бразилії, Куби, які опиняться між молотом і ковадлом. Головне питання залишається тим самим: за чий кошт буде зіграна ця партія, бо у фіналі саме прості венесуельці, які вже пережили гіперінфляцію, голод і масову еміграцію, можуть знову стати жертвами амбіцій великих дядь. Дякую, що дивились, підписуйтесь, щоб залишатися в курсі. Далі буде ще більше розборів про великі події світу і про те, як вони впливають на життя звичайних людей. Па-па.